З'явилося, з'явилося кілька статей, між іншим написані, на жаль, не українцями, але американцями.
Так це ж добре, що не українці пишуть.
Це добре, значить, ну, добре і не добре, бо ми мали би зареагувати, але не зареагували, і, на щастя, американці зареагували, де його абсолютно просто, ну, знищили, ну, всі його позиції наукові, політичні і так далі.
Угу.
Так що і, і до нього ставлення серед академічного світу і серед експертного світу є відносно негативне. Так що, хоча він далі це повторює, але спеціалісти принаймні знають, що те, що він говорить, є нонсенс. На жаль, серед журналістів не зовсім так, бо вони цього не знають.
Ага.
А тим більше в Америці, як знаєте, є поширений така, ну, поширена така практика, де, ну, відносно часто, коли запрошують на якесь інтерв'ю, е, стараються, так би сказати, представити збалансований погляд. Отже, є представник, скажімо, проукраїнський, а інший представник проросійський. І якось не звертають на увагу на те, що це, це незбалансованість. Знаєте, ніхто би не представляв, знаєте, ніхто би не ставив єврея, який пережив Аушвіц, і нациста.
Абсолютно.
Це не те. Є, знаєте, тут, тут щось не грає. Але, звичайно, знаєте, ми стараємося, ми про це говоримо, і до тої чи іншої міри воно впливає на ЗМІ. Знаєте, які в загальному, принаймні в Америці і в Канаді, я би сказав, в загальному вони позитивно ставляться до України і негативно ставляться до Путіна. В загальному.
Ви знаєте, в загальному, це добре, що ви про це сказали, тому що іноді ми чуємо навіть у нас в ЗМІ е, такі алармістські речі. Ми програли інформаційну війну. От я думаю, що якраз в світі ми її не програли. Очевидно, що ми її програли в Росії, бо там все контролюється Путіним.
Так.
Очевидно, що складнощі є якраз на Донбасі, який позбавлений зараз, позбавлений зараз е- українського телебачення. Але на Заході ми цього, я думаю, що якраз не програли.
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Серед цієї, ну, в цій групі, в якій я був, ну, цій натовській групі, був один журналіст з Італії, який кілька разів підкреслював, що ЗМІ італійські майже одноголосно підтримують українську позицію. Там була теж і німка, яка теж казала, в основному, з винятком Шпігля, який такий, ну, напівпроросійський, не зовсім український, але в основному ЗМІ німецькі теж підтримують українську позицію.
Угу. Ну, щось, щось це ви про Італію сказали, воно аж на мене, для мене аж занадто оптимістично звучить, бо ми звикли, що якраз в тих країнах е- латиноєвропейських, як то кажуть, якраз мало розуміння того, що є, що є Україна.
Знаєте.
Ви згадали Шпігель, але я і німецьку пресу, да, в якій, яка стала більш позитивною щодо України, ми бачимо це і по позиції Меркель, але коли Штайнмаєр там каже, я бачу світло в кінці тунеля, я бачу там зміни в позиції, зміни в позиції Росії, це очевидно,
Ну, то вони беруть бажане за дійсне, знаєте. Вони би таке хотіли, вони би таке дуже хотіли. Вони би просто, знаєте, вони моляться Богу, щоб Боже борони не було дальших якихось авантюр, вторгнень.
але для цього потрібні рішучі дії.